Пора, пора продо- продовжити мої завоювання. Чехословаччина. Ш- А що? Е, Давай Судетську область. Окей. А знаєш, що я подумав? Що? Союз дружніх країн, С Д К, що? Госсоюз. Ого. Давай поділимо Чехословаччину. Е, як? Чехія достанеться мені, а Словаччина тобі. Ну ок. Е, куди ви мене ділите? О, прикольно. Тепер я не, не, незалежний від Чехії. Ура! Дякую, С Д К. А можна до тебе вступити? Ну ок, вступ. Все. Угорщина. Р- Румунія. Румунія. Чо? Вернув Трансильванію. Хм, ти що зах... ш- м, захотів ще ти так багато? С Д К. Чо? Ми ж, ну, ми ж союзники. Поділимо Угорщину? Да, тільки з Німеччиною. Ой, ну окей. На, щоб, щоб жизнь малиной не казалась. Італія. Що, може, хоч заключимо мо, ті, ті кордони, які у нас були колись? Ну ок. О, все, а так норм. Ей, слышь, Сан-Маріно і Ватикан. Чо? А нічого, ви ще мені тут почокайте. Хо, Ірландія, знаєш, що я тут подумала? Що ти там не думала? О, так, таке серйозне. Подумала, що ти щось давно моєю колонією не була. Е, а ну дав мені быстро незалежність. Ага, я тільки тобі можу її у твоїх мріях дати. М. Так, сли, слыште, що тобі надо? Ви н- мені надоїли, що ви що Лесото вообще зображується в мені. Так що нате вам, щоб жизнь малиной не казалась. Афганістан. Що, я вообще Талібан. Ну ок, Талібан, Талібан. Го поділим Пакистан. Ок. Е, не надо. Туда його. Уругвай. Чо, я тобі оголошую війну. А, на. І ще раз на. Получай. Фух, на кінець я прибив, я можу возрод... возродити ну, велику Бразильську імперію. Бо, яке ти тупе, забуло забрати мою столицю. Не, а, як ти вижив, ти це просто дуже. Ти, ти забув забрати мою столицю Монтевідео. А, а, Уругвай, Гомер. Ну, го. Кінець восьмої серії. І кінець сьомої серії.